Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі. Сьогодні у нас одинадцяте лютого і такі питання подивимося з вами. Чи готують росіяни весняний наступ на Україну? Чи готують? Недоверие, препятствие велике. Недоверие, обман і препятствие велике. Щось не- неудача, одиночество, дорого вони платять. Наступ, разлад, разочарование, все под контролем, по умеренности. Ну, щ- щось вони, але спокійно, все подвешено. Подвешено, якийсь замисел є, балачки є, але все подвешено, і карта умеренности, і розрив. І розрив отношений. От там як начнуть, так і, і тут же і наші їх і зупинять. Е, Прориву не буде. Успіхів не буде. Що вони там ото опять лякають? Чи буде окуповане місто Миколаїв росіянами? Та тяжелое положение, переход в другое состояние. Карта порабощения и разлад, и разрыв, и разлад, и отрицательный ответ. Такого не буде. Такого не буде. Не бачу я такого. Що чекає місто Полтаву по світлу, по обстрілам, по світлу там щось? Що чекає, чи налагодиться? Ну, прильоти, да, прильот. Перша карта конфликта. Подвешено. Длительно бедственная ситуация. Облегчение страданий, помощь. Та там якийсь обман. Хитрость і обман. По світлу в Полтаві. І не тільки в Полтаві. Та налагодиться выздоровление, хорошие перемены по справедливости и облегчение страданий. Там якась хитрость. Прильот ще може бути, загроза є. Так, таке питання: Юлія Тимошенко чи повернеться до влади? Ой. Чи повернеться до влади Юлія Тимошенко? Ну, д- її фантазії, дивіться, як показують. Так хочеться повернутися, відкрити двері, але ж це фантазії і ілюзії. Хоче. Якийсь покровитель у неї є, король.
Але разочарование йде. Фантазії і разочарование. Оправданное подозрение, карта лисиці перевернута. Чи повернеться? Проблемы. Неправильные действия, проблемы из-за неправильных действий и бесполезная суета. Я говорю ні. Не бачу. Ще там якийсь і король рядом. Покровитель у неї. Е, чи вийде Україна з енергетичної кризи в ближайшем, найближчий час? Удача, ясное видение, по світлу, помощь хороша. Вийде. Карта мира, мира, мира і помощь, і перемены хороші. Ось дивіться, чотири карти говорять, що так. Солнышко, удача, ясное видение, вот по світлу, світло, ясное видение, помощь хороша, карта мира и важное изменение, перерождение. Ці карти говорять так. Вийде. Там якби ще обману не було. Так, далі. Чи, чи зітруть з лиця землі місто Запоріжжя? Достається Запоріжжю. Чи зітруть з лиця землі? Зруйнують? Помощь хороша. Долгие проблемы. Тут домовленість, договор. Розлад іде. Чи зітруть прильоти, да? Не, помощь хороша, договор. Э, Тут все искренние, надежные друзья, партнеры. Да, помощь хороша. Не, не зітруть. Прильоти ще, да, показують карта конфлікта, але з лиця землі ні. І Херсон теж там гатять так, що не дай Бог. Чи зітруть з лиця землі місто Херсон? Подлость, така подлость. Так, хороший урожай і помощь вищих сил ні. Не зітруть. Ну, ситуація критична. Критична ситуація. Подлость і критична ситуація. Але тут іде от хороший урожай соберем, хороші новини, положительное развитие, прогресс. І от важне рішення, важний вибор, і дело венчается успехом. Помощь вищих сил не зітруть. Так, чи повернуть азовців? Буде обмін азовців. Всіх.
Пока корабль перевернут и потери. Потери. Нужен уже отдых. Вседозволенность и потери. Хорошие перспективы и удача. Повернуть, але там потери большие. Вседозволенность и потери, тоска по ситуации, по человеку. Положительное развитие, прогресс. Ну да, потеря, неприятная неожиданность. Ну, неудача, одиночество. Ну, случаи такі от вседозволенность і потери. Повернуть, але не всіх. Проблема буде рішена і освобождение. Повернуть. Але тут от потери. Бачите, карта. Тоска по человеку, по людям, по ситуации. Вседозволенность. Повернуть не всіх. Так, і подивимося Вінницю по обстрілам на найближчий час. Вінниця, що чекає по обстрілам. Вінниця. Щось ненадежно. По обстрілам. Разочарование и ненадежно. Враг за спиной. Недоверие. Там ще якесь предательство. Враг за спиной, недоверие. Подлость. Якась подлость і это. Прильот. Ще прильот Вінниця. І якесь предательство. Обмануті надежды и предательство. Ну да, разногласия, юридические разногласия — это якесь предательство. Наводчики. Невежество, подлость. С азартом прямо. С азартом. Карта прильота ще нестабільність і карта прильота. Тут от показали якийсь ненадіжний е, предательство якесь ще у Вінниці. Наводчики ще. Так, і подивимося Сумщину, що там. Що там робиться в Сумщині, що там по прильотам, по обстрілам. Чи буде окупація Сумщини? Обман. Ніякої окупації там не буде. Обрив, обман. І обрив, перемены, трансформація. Ну, болезненно. Мечи, прильоти ще. Сильно хочеться лисиця, тиранія велика. Достається Сумщині.
Ще прильоти. А то, що ні, карта перемоги і обрив, трансформація, і оця лисиця, разочарование. Ні, це ребячливость, говорят. Переход в другое состояние, завершення старого. Ну, ще негатив і прильоти ще, обстріли. З чрезмерным энтузиазмом. І лізуть он, так хочеться їм, так хочеться своровать. Ні, я не бачу окупації. Затянулось, конечно. Опять карта прильоти, удари. Подвешено. Манипуляция. Ні, окупації ні, враждебність велика, але окупація їм там препятствие велике. Препятствие, стіна, хлопці. Тримають, окупації я не бачу, а то, що прильоти ще да. Ще затягнулося, подвешено. Нестабільність. Подивлюся Дружківку. Дружківка. Що там по обстрілам, чи буде окупація? Облегчение страданий. Тоже длительно бедственная ситуация. Проблемы, тирания. Облегчение страданий, завершення. Ситуація неустойчива. Хлопці там воно відбивають. Колесниця перемены як вперед. І карта сили пере... Ні, окупації я не бачу, там тримають хлопці воно. Але прильоти, да. Хлопці, ось пажі, сила, бачите, яка ось. Сила і карта перемоги, і тут ось помощь, помощь вищих сил, і колесниця перемены, все. А это окупації ні. Тримають разрыв отношений. Але прильоти ще, да, неудачі десь, десь одиночество і коса, подкоси, ще прильоти. Дружківка, окупації не бачу. Так що бережіть себе обережно. Лиман ще подивлюсь. Лиман, Донецька область. Чи буде окупація росіянами? Там прильоти. Бої, прильоти, мечі. Чи буде окуп... окуповано? Бесполезная суета. Драки, ось, бачите, мечі й драки. Пекло. Подлость. Подлості багато. Чи буде окуповано? Ні. Ні, несоблюдение данного слова и разрыв отношений, и препятствие. Помощь хороша. Ні, окупації ні. А то, що удари, прильоти, це да. Ну і все, подивились ми такі питання з вами. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою. Будьте здорові, до побачення.